Привіт! Сьогодні будемо створювати хмари в Cinema 4D за допомогою V D B. Розберемо, як їх скачувати, налаштовувати. Також під відео буде безкоштовний пак, який ми для вас підготували, де ви його можете скачати та разом з нами повторювати відео. Заходимо в Cinema 4D, створюємо Redshift Volume та в пасі додаємо скачану хмаринку. При необхідності збільшуємо саму хмаринку, так як в пакці вони чомусь дуже маленькі. Щоб якось розгледіти хмаринку, я поставлю Preview Points і збільшу ці поінти на сто. Створюємо Redshift Material Volume і додаємо на нашу хмаринку. Заходимо всередину і в Scatter вибираємо наш Volume Density. В Emission вибираємо також Density. І вже видніється фігура хмаринки. Заходимо в Advanced і збільшуємо Old Max по сто. В будь-якому випадку потрібно покрутити різні повзунки, щоб досягнути бажаного результату. Ось таким простим способом ми можемо створювати хмаринки. Також нагадую вам, що за посиланням під відео ми залишили для вас безкоштовний пак хмаринок, який ви можете використовувати у своїх роботах. Також ставте лайки, пишіть під коментарями, що би ви хотіли нового дізнатися, донатьте З С У та до нових зустрічей!